Четверо поранених і 9 пошкоджених приватних будинків. Це наслідки російського ракетного терору на Київщині, який влаштувала Росія минулої п'ятниці. Про це повідомляє Національна поліція області. Чи не найбільше постраждали хати у селі Мала Солтанівка. Там одна з ракет впала просто на подвір'я. Одну з хат зруйновано дощенту, в інших позривало дахи, повибивало вікна і двері. Місцеві на диво обійшлись переляком. Орест Дрималовський все покаже.
Пенсіонер Іван Іванович народився в сорочці. Ось 4-метрова вирва просто на його городі. Російська ракета поцілила сюди у п'ятницю. Чоловік пішов з дому за півгодини до того.
На рибалки був, да, під'їхав. Опоздав, так сказати.
Пощастило.
Да. На минут 20.
А ось його хата. Їй не пощастило зовсім. Стіни нема, даху нема, тут була кухня. В кімнатах теж не вціліло нічого. Туди небезпечно заходити, може завалитися зовсім.
Кроваті посовало, розбило потолок. Що тут нічого немає.
Без даху лишилася стайня. Козу на ім'я Чорнушка контузило.
Трошки зараз відходить. День лежала, взагалі не вставала.
Більше постраждала бідолашна Маруся. Її присипало землею, відкопали сусіди.
Ну, от копали, вроді така шустренька. Будемо щось ремонтувати. Хоч трохи.
А це Наталя, сусідка. Коли прилетіло, саме снідала з сином.
Я почала кричати, біжи в погреб. Вибігла на двір, дивитися, чи батьки живі.
Удар був такої сили, каже Наталя, що хату немов би перевернуло, навколо курява, двері повикручувало. Кинулась до літньої кухні, там батьки.
Я думала, що батьків вже немає. Це був жах.
Батьки дивом вціліли, кажуть, все, де напакостили росіяни, полагодять.
А нашим воїнам, дай їм Боже здоров'я і видержки, вони там більше страждають, чим ми тут.
Постраждала від вибуху російської ракети чи не кожна хата на цій вулиці. Хтось лишився без вікон,
Це вікно вилетіло з того боку, два пластикових рами поламалися, ну, вони геть вітер гуляє в хаті.
хтось, як от Люда, без даху.
Кришу знесло, стіна дома упала, стеля упала в хаті, всі люстри попадали.
Їй вже кинулись помагати волонтери, лагодять дах, бо треба десь жити, зима на дворі.
Звичайно, люди постаралися якось якомога швидше допомогти, хоча б щоб перекрити кришу, тому що кришу знесло, люди не можуть якось нормально переночувати.
Влада зафіксувала руйнування, гроші людям виділять спершу з місцевого бюджету, як матеріальну допомогу на перший час.
По практиці у нас було від 3-5 тисяч гривень до 80 тисяч гривень.
Ну, дивлячись, в кого який розмір пошкодження.
Привезли фанеру, щоб вікна латати. Брезент, кому треба, теж надають, кажуть у районній адміністрації. Гроші на відбудову ще мають надійти від держави, але це треба чекати.
Ми зробимо все для того, щоб люди відчули себе в теплі, відчули те, що державні органи влади, органи місцевого самоврядування роблять все для того, щоб вони не були осторонь від їхніх проблем.
А от Івану Івановичу вже латати нічого, поки живе у родичів. Місцева влада обіцяє, пенсіонера в біді не залишать. Сказали наразі шукати житло для оренди. Оренду до 10 тисяч гривень щомісяця оплачуватимуть з бюджету громади. Орест Дрималовський та Володимир Коваленко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.